Так, шановне панство, мої вітання. двадцять дев'яте листопада. Сьогодні ще одна пекельна ніч для України, для Києва, для Київщини. Мої співчуття всім, хто постраждав, родичам. Просто немає слів, що відбувається. Дивимось сьогодні з вами Україну до кінця року. Грудень для України, ну, так як уже грудень починається в понеділок, да, то дивимося ми з вами до кінця року. Від сьогодні і так. Дві колоди, класична і Таро Ошо, як завжди, енергії, які будуть переважати в Україні в грудні місяці. Енергії в Україні на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. М. Король кубків. Цікаво. В цій колоді <clears throat> гарно зображена карта. Це про відчуття, це про наповнення, да, це про якусь іскру, про емоції. Туз пентаклів на дні колоди, туз пентаклів як шанс, як шанс, як нове зародження, як новий початок. В принципі, місяць непоганий. Давайте так, він буде доволі емоційний, місяць непоганий. У мене ну, в розкладах на Україну король кубків загаданий на Зеленського. От, і е, я так розумію, що, мабуть, такі буде енергії, його енергії будуть переважати в грудні, мабуть, він буде приймати якісь рішення і так далі. Ну, в принципі, король кубків, кубкові енергії, вони завжди такі чутливі, вони завжди про допомогу, вони про якусь приємну інформацію, про новини приємні, знаєте, так от. Добре, давайте по подіям, яким буде грудень місяць для України. Карта світу. Завершення якогось циклу. А, мабуть, буде з'являтися якийсь новий розвиток, хоча, і тут також, до речі, король кубків, так? Хоча м, карта світу часто ще показує і на зацикленість, да? Коли, ну от, на зацикленість, коли ходиш по колу.
Знову ж таки, світ тисне, світ буде тиснути дуже сильно, і тиснути він буде якраз на Зеленського, тут його карти виходять, да? В плані його команди, в плані підписання домовленостей, в плані роботи ну, самого Зеленського, його як президента України, да, будуть намагатися якимось чином залякати, зробити так, щоб, ну, більше через його, більше через його команду. Да? Тобто я щас так тут карти на дні колоди, обмежити роботу команди, залякати, можливо, погрози якісь будуть, знову ж таки, да? Ще хтось може приїжджати до нас з погрозами, з перевірками на грудень місяць, влазити в роботу, намагатися зірвати ті е, процеси, які вже будуть відбуватися у нас в країні, які вже будуть налагоджені, да, по вісімці пентаклів. Ну, тобто, грудень місяць а, цікавий в плані того, що світ е, продовжує тиснути ще сильніше, ніж він тис до цього. А чому так відбувається? Тому що відчуває загрозу для себе. Це і про Євросоюз, це і про світову економіку, це про політику в світі в цілому, да, розподіл е, сфер впливу, і про Штати в тому числі. Ну, тобто, е, ми з вами будемо ще під більшим тиском знаходитись, але давайте не забувати, читаємо все це в контексті війни, тому сімка жезлів, карта, е, карта П П О, можуть бути жертви, жертви можуть бути серед цивільного населення, да, тому дуже обережно, будь ласка, в плані грудня місяця, в плані повітряних тривог, тут атаки можуть збільшитися в плані цивільного, да, в плані для цивільного населення. Яким буде грудень місяць? Хоча, бачите як, от якби не було повішеного, можна було б сказати, що ми вже рухаємося до кінця. Ми вже, ну, плюс-мінус бачимо той мир, розуміємо, яке буде те закінчення війни, ну і так далі. Палки в колеса вставляють, палки в колеса, тому що невигідно. Невигідно, сімка жезлів, карта певної вигоди для себе, для своїх інтересів, для політики своїх країн. Да? Ну і повішений також, нічого не хочу робити, поки не отримаю те, за що я борюся. Яким буде грудень місяць? З однієї сторони, знову ж карти нас попереджають з вами про неприємні ситуації стосовно обстрілів, да, що місяць буде такий трохи незрозумілий буде в плані інформації. Багато може бути брехливої інформації стосовно ресурсів, і стосовно грошей, стосовно земель, територій, стосовно окупованих територій, да, будуть тиснути на це.
Але, ем, а, і розкрадання ще знову якісь можуть бути, та? Тобто залякувати самих українців інформацією. Просто створювати таку інформацію, щоб нам було з вами лячно. А в плані, в плані грошей, да, в плані безпеки, в плані грошей. Діти, дуже уважно в плані дітей, в плані загроз, тому що карти такі доволі гострі в цьому плані. Тут так, знаєте, неочікувано, так, знаєте, карти говорять, якийсь такий момент, коли буде здаватися, що все пропало, що все е, втрачається у нас контроль над ситуацією, яка відбувається, має з'явитися якийсь друг. Шістка кубків, вона все ж таки про дружбу, про близьке оточення, да? Про того, хто зможе нам допомогти якимось ресурсом вийти з кризи, прояснити ситуацію в такій ситуації, коли, ну, без, безнадійність, да? Має з'явитися якась чи то країна, чи то людина, яка може Україні допомогти певним ресурсом. Це не обов'язково про гроші, про, е, про гроші, про е, зброю. Туз пентаклів, він про все. Він про, і про людей в тому числі. Знову карти. Дивіться, на дні колоди. От, будь ласка, дуже обережно в плані дорог, переміщення, навіть якщо українці знаходяться десь за кордоном, велика увага в плані обстрілів цивільного населення. Мабуть, окремо будемо з вами робити розклад на загрози по містам. Відновимо, да, цю рубрику з вами, так, щоб просто попередити, щоб розуміти, що відбувається. Грудень. Чого Україні чекати в грудні двадцять п'ятого року? Сповільнення, певного сповільнення або ж затягування. Да? Ем, у нас, знаєте, як ми перехопимо ініціативу. Грудень місяць буде місяць, коли на Росію буде прилітати ще більше. Місяць, коли те, що було сповільнено, або те, що було, ну, не так багато, да, по помірності, ну, воно було як в своєму темпі, в своєму ритмі, з певною там кількістю, так як, так як ми могли на той момент, потім воно буде в грудні набирати обороти. Да, і мова йде Дійсно про обстріли Кремля. Ну, Кремля, хотілося б, щоб прям в Кремль, але по Росії, да, по імператору, по Росії буде прилітати багато, по жезлам швидко, багато, і по різним точкам, і по <laughs> колесу фортуни знову, і знову, і знову, і знову. Але карти ще говорять про те, що у нас в грудень запускається такий, знаєте, місяць великих глобальних змін. Причому змін як і на території України, так і на території Ерефії. Ну, імператор часто мені на Ерефію показує, да, от на сам Кремль. Тому, тому, друзі, так. Ой, за спиною Зеленського все ще стоїть якийсь король жезлів, який намагається вплинути на його роботу, вплинути на його оточення, на нас, на владу в цілому, мабуть, таки готуються дуже сильно до виборів. Да? І по цим картам, в принципі, також можна сказати, що е, будуть готуватися до виборів. Колесо фортуни імператор говорить навіть про а, певні зміни, да, про необхідні зміни для того, щоб вийти от з того затяжного процесу. В Україні будуть зміни в плані законів, в плані а, людей на своїх посадах і так далі. Тобто тут, так, знаєте, якось так глобально за всіх візьмуться, знову ж таки, перевірки якісь можуть бути і, і, і тому подібне. Що чекати Україні в грудні? Сейчас, друзі. Тут цікаві карти. З однієї сторони, ми з вами будемо бачити цікаві результати, знову ж таки, просування, цікаві результати на полі бою, але карти говорять, що десь звідкись ми можемо і відійти. Але відійти виключно по дияволу. Тобто для нас це буде диявол, да? Це може бути якась небезпечна ситуація, це може бути якесь оточення, це може бути застосування якоїсь зброї. Тобто для того, щоб врятувати життя, можливо, десь наші будуть відходити трошки. Але це все, ну, така, знаєте, вимушена міра, продумана міра, тобто, ну, по, по необхідності. Знову ж таки, велике бажання створити е, Майдан, давайте так, п'ятірка жезлів, десятка кубків, це карти типу Майдану, да, ще й по дияволу, але створити е, штучно з, збурити людей таким чином, щоб е, навіть один проти одного, да? От щоб пішли один проти одного, так, щоб люди були проти влади, проти один одного, щоб е, розпалась країна зсередини. І це все про політику в основному, да? Бо п'ятірка жезлів у нас карта політики, карта внутрішньої боротьби. Що принесе? Зміни на фронті будуть. Зміни на фронті будуть, буде з'являтися, будуть якісь вислови, да, від політиків, якийсь політик може про себе дуже так активно почати заявляти. Ну і знову ж це про якісь гасла стосовно війни в Україні, да, ну і так далі. А, тут е, цікаво, друзі, зараз хвилиночку. Якось так, знаєте, все, карти <laughs> постійно говорять про внутрішній конфлікт в Україні, да? Говорять про те, що відбувається у нас всередині, от більше сюди направлений буде, направлена буде увага в грудні в плані України, те, що буде у нас відбуватися. Втрачає, втрачає Кремль своїх людей, які будуть знаходитися при владі. Тобто, я так розумію, що знову тут якісь звільнення, да, і от всяке таке воно буде відбуватися. Там помірність у нас з вами виходила в плані змін. Воно начебто не так все швидко, але продумано, бо помірність, вона так, як потрібно, типу, вона вчасно, да, вона саме в той момент, коли потрібно. Все, що стосується наших територій, все, що стосується, все, що стосується домовленостей, ми все рівно стоїмо на своєму, тут ми нікуди не відходимо. Хоча і будуть тиснути в плані здачі території, в плані того, щоб віддати свої території, але все рівно, да, от четвірка пентаклів, ми залишаємося при своїх інтересах.
Давайте ще раз ця вежа. От в плані води, да, щось таке може неочікувано, або, а, як це, переміщення, перевезення, кораблі знову ж таки, да, дороги, транспорт будь-який. Там, будь ласка, будьте обережні, тому що грудень якийсь такий в плані загроз. Головні події грудня для України. Головні події <clears throat> грудня <clears throat> для України. <clears throat> Це ж таки десь можемо відходити, да? Десь ми можемо з вами трошки втратити своїх територій. П'ятірка пентаклів, начебто небагато, але все рівно. Питання з водою. От знову так, знаєте, п'ятірка пентаклів, мова про те, що, можливо, людям десь доведеться виїжджати. Карти про це говорять. Така неочікувана, неочікувана ситуація, така нова неприємна ситуація. Зміни, зміни в імператора. Якісь нові люди почнуть з'являтися у нас в владі. От все виключно навколо Зеленського. Да? От будуть намагатися його усунути для того, щоб всадити свою людину, яка буде йти на перемовини, яка почне, яка буде говорити і погоджуватися на те, що вигідно там Кремлю і е, Штатам. От будуть намагатися це зробити. Поки що не бачу, щоб вийшло, да, тому що все ж таки і двійка пентаклів, і трійка мечів, але тиск буде нереальний, ну, тобто ще сильніше, ніж зараз. Головні події для України. Це про зустрічі десь, да, це про те, що ми з вами будемо чекати якоїсь допомоги, момент фінансової підтримки України, і е, погляд може бути направлений на е, якусь територію. До речі, щось може відбуватися в Криму, таке дуже цікаве, або дотичне до Криму. Да, от те, що може відкрити нам нові шляхи. Головні події, що це для України. Тут, е, щас, друзі.
Будуть, будуть якісь домовленості стосовно якоїсь нашої території, домовленості стосовно повернення якоїсь нашої або об'єкту, або території. По сонцю можу е, подумати, що мова йде про ЗАЕС, або, можливо, щось на півдні, да? Або щось на півдні. Ну, сонце воно. А мова дійсно йде про або про передачу, про втручання третьої сторони. Да? Тобто тут втручається третя сторона, яка може взяти контроль над чимось. Тобто такі трансформації, неочікуване рішення, не дуже приємне воно по смерті. Ну, по смерті інколи бувають неприємні рішення, те, на що потрібно погодитися задля майбутнього успіху. Да? І ми наче, наче як від чогось відвертаємося, але це такі умови, це такі угоди. Да? Тобто ця вісім кубків вимушено йдемо на ці домовленості, тому що немає іншого виходу. І от постійно ця вежа падає. Давайте загально. Україна в грудні загально. Да? Який сьогодні недовгий буде розклад, друзі, щось так якось я не виспалась. Інколи бувають такі швидкі у нас з вами розклади, бувають такі трошки повільніші. От сьогодні так. Загально грудень для України, загально. <clears throat> Емоційний місяць, місяць важливих рішень, місяць, коли буде прикута увага до роботи Зеленського, місяць роботи над якимись паперами і знову дуже багато води грудень. Для України загально. А, нові люди, да, нові якісь політики. А, хтось може до нас приїхати з, в плані допомоги, або нас запросять кудись до якогось, ну, до країни, або до, до якоїсь спілки на, в плані допомоги, в плані домовленостей. Тобто якісь домовленості вони будуть досягнуті. Це може стосуватися наших територій, наших об'єктів, наших ресурсів. Загально.
Україна в грудні. Да. Дуже багато брехливої інформації і дуже багато будуть розганяти інформацію. Тому в грудні, я не знаю, правда, вже ми з вами про це постійно говоримо, така е, увага підвищена стосовно ЗМІ, але в грудні прям і ще більше підвищена. Да? Тобто десятка жезлів настільки важкий стан в плані емоційності, в плані того, що відбувається, що робиться, нічого не зрозуміло. Да? Тобто справжню інформацію можуть не показувати, можуть показувати нам з вами якусь картинку. Загально грудень для України, отримання якоїсь допомоги. Все ж таки в плані ракет по Ерефії, в плані ударів по Ерефії, ну і якась інформація може виплисти, да? Але знову ж таки ця інформація, вона проплачена буде. Хтось дасть відмашку для того, щоб щось розсекретити, щось може відкритися. Якась інформація от для людей. Ну, якась ситуація на Росії може статися. Карти чомусь показали мені так про Ерефію. А, якась ситуація може статися, що у них зміняться, ну, зміняться їх плани і зміняться їх наміри, е, і вони захочуть сісти за стіл перемовин, тобто почнуться все ж таки, але таємно. Да? От по Верховній Жриці вони все рівно, воно, вони все рівно про таємні перемовини. Я хочу ще одну колоду, друзі. Давайте ось цю. Давно ми не брали з вами її. Можливо, якась нова буде інформація. Ми швиденько з вами. Загально грудень для України. Карта зірка. Рухаємося до якогось союзу. Може, нас кудись з вами все ж таки запросять, да? Тому що тут ієрофант на дні колоди. Все ж таки е, хтось з'явиться з спільноти світової, хто дасть нам якусь пропозицію, буде, буде якась новина а, стосовно нашого руху в Європу, до Євросоюзу, не знаю, будуть про це говорити. Ну і знову ж таки, якась інформація може розкритися, да? Загально.
Дуже багато політичної боротьби всередині. І все навколо е, Зеленського. Сила. Сила буде прикладена е, для того, щоб ми відмовилися від чогось, да, прям тиснути на нас будуть, дуже конкретно тиснути, ну, на Зеленського в основному. Да, четвірка кубків, створити ситуацію, яка не має виходу. Да, ситуація, в якій ти не побачиш виходу. І все це, це через політичну ситуацію в країні, через плани на майбутнє, через якісь розсекречення. Ну, тобто, от все, що відбувається на зараз в Україні навколо Зеленського, це все буде ще збільшуватися. Грудень для України. І якось дивно, е, з однієї сторони, наче нас гальмують, а з іншої сторони і ми тримаємо паузу. Але тримаємо паузу не тому, що ми хочемо затягнути, а тому, що ми хочемо отримати той результат, на який ми розраховуємо. Да? Тобто це, от, знаєте, для того, щоб отримати якомога більше, нам потрібно на зараз буде зупинитися трошки, або давайте так, сповільнитися. Да? Я, я про все це і про, ем, про перемовини, більше от, ну, про перемовини. Ну, от стосовно м, ще якоїсь нашої території можуть говорити. Може, дійсно про Крим. Але по п'ятірці пентаклів, знаєте, от наче як, як втрачено. Українцям чого чекати? Неприємної інформації українцям чекати. Зміни. Ну, по-перше, тут можуть бути зміни для українців в цілому в плані економіки. Ну, а по-друге, знову ж таки, в плані грошей, в плані ресурсів. Карта диявола, карта смерті. Що хочеш, Ерефія може придумати. Це про внутрішні конфлікти, це про майдани, це про диверсії, це про теракти, це про брехливу інформацію. Тобто мова про це. Ну і знову неприємна інформація від Ерефії. Якась дуже неприємна інформація від Ерефії. Зміни стосовно окупованих територій або окупованої території.
Прям домовленості якісь стосовно якоїсь території. Але, бачите, все рівно після вежі. Тобто це зрив якийсь, да? Це, вежа — це щось неприємне. По повішеному нас або можуть десь підставити, або змусити щось робити, або у нас не буде іншого виходу, щоб уникнути вежі, доведеться по повішеному йти на якісь жертви, да, чимось пожертвувати. Ну, таке відчуття, що нас, як знаєте, до стіни притиснуть. Ми можемо щось підписати. Я питаю, чи поверне Україна якусь окуповану територію. Підписати щось можемо, бачите, як на двох, начебто залишити при собі, розуміти, що вони є в безпеці, але за присутністю ще одного короля жезлів. Тобто почнеться щось от стосовно, ну, мені чомусь здається, що Крим, мабуть, пізніше, друзі. Хоча може бути і Крим. В Криму буде продовжувати вибухати. Тут жезлів вийшов. Карта Сонця, щось взагалі може яскраво запалати. Ну, такий розклад, трошки ем, така атмосфера сьогодні у нас з вами. Не дуже радісна від слова зовсім. Ну, але ще раз повторюсь, сьогодні так. Я вам дуже дякую за е, ваш перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі і за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.